Ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні в мене все як то кажуть, не по плану, але ж по плану моєму. Я вже скільки разів приїжджаю, коли хочу познімати відео. Починаю ходити з самого ранку. Ну, а по-перше, на цьому місці я вже рибачив декілька днів назад і було все добре. І я ж собі так вирішив, що зараз приїду і зніму гарне відео. Але ні, не так то було. Тобто вже, напевно, година 11, я приїхав десь, може, о 7, 7:30. То весь мій улов — це три маленькі щучки, геть манюсінькі. Декілька окунчиків, один судачок. І все. І то все це було так, рандомно, я так розумію. Попав під ніс і він клюнув. Але ось тут наче знайшов. Це вже третій окунь. І напевно вже десь п'яте-шосте клювання. Можливо, щось вийде, а можливо і ні. Зараз побачимо, можливо, я всю цю активну рибу вже і зловив. Зараз будемо пробувати. А, бачите, збилась приманочка, можливо, із-за цього і не клюнула. Друзі, перша рибка — це невеличкий судачок. Дуже маленький. Ось такий на колір Motor Oil Red. Бачите. Ми просто з другом нещодавно тут непогано відловились. Щучка була, було досить багато зрізів. Були судачки такі середнього розміру. Ми, в принципі, їх випускали, але якщо є невеликі, то повинні бути і великі. Окунь гарний був. А сьогодні приїхав, то поки що це перша рибка, вже хвилин 10-15 упираю. Зараз побачимо, чи щось буде, чи ні.
Є, друзі, бачите. Можливо, треба трішки змінити тактику. Зараз я спробую, якщо ще декілька закидань не буде, або зроблю легше, або зміню приманку меншу, верніше пасивну. Зараз побачимо. Друзі, от бачите, дивіться, зараз покажу, теж гарненький. І змінив приманку. Тобто перестала клювати рибка. Я поставив 0,7 грам вольфрамку і отаку танту 1 дюйм Motor Oil Red теж. І ось під бережком взяв, зараз будемо перевіряти. Тобто, або ж він такий пасивний, або ж він сам не знає, чого він хоче. Ну, такий гарнючий окунь. Да, друзі, бачите, працює. Хоп, ще один такий. Тобто такі дуже вмираюча проводка, все ж таки, бачите, я вважав, що сезон тільки починається, а він вже, я його прозівав. Тобто отакі підкиди кінчиком, так тик-тик-тик, і півоборотика, тик-тик-тик, і півоборотика. І він, бачите, підсідає. Ось так. Ну що, друзі, хочу вам сказати. Не хоче він маленькі приманки все ж таки їсти. Це я, мабуть, тоді на зміні приманки взяв ось. Поставив знову ж таки Motor Oil віброхвіст і ось такий красень. Знову ж таки захотів з'їсти його. Ось так.
Друзі, нарешті. А, це судачок. А, щучка, блін. От ти сучка маленька. Бачите? І зубата тут є. Але я її не хотів. Бачите, така маленька сігалетка. Оце сьогодні тільки така дрібнота і клює. Тільки приманку мені розшурувала засранка. Ну нічого, ми зараз щось перепроб'ємо. Ні, треба якось сильніше. Короче, тільки ділов натворила. О, наче більш-менш. Є, друзі. Нарешті. Тикав, тикав, гарний окунь. Дивіться, який гарнючий. Оп. Та. Це кабанейро. Ось такий гарнючий окунчик, дивіться, осінній. Я спіймав його на 3 грами і активну приманку Levitail, по-моєму, перчик в кольорі 13, такий Motor Oil Red. Сьогодні ловлю на Shimano Суарку. Ось такі кабанчики. Просто вогонь. Ну що, друзі, буду я завершувати свою риболовлю. Вже майже друга, а вже навіть за другу годину. Сьогодні рибалочка така досить трудова. Хотілося половити щучку, окуня, судачка, але не все вийшло як хотілося. Тобто щучка була, але дрібна. Загалом десь 5 хвостиків спіймав, але такі геть маленькі. Одна навіть потрапила в кадр, ви побачите.
Побачили. Окунчики так знайшов трішки, але вони сьогодні якісь пасивні. Не хочуть клювати так, як треба. Ну і судачка теж знайшов, але досить мілко. О, друзі, бачите? Наостанок, перед тим, як буду... О, бачите, знову ось ця сигалетка мілка. Якось я не розумію. Ми були 2 дні тому і траплялось непогано. Ми навіть дві штучки спіймали. Ні, мабуть, три даже таких непоганих, кіло 200. Були зрізи дуже непоганої щуки. А сьогодні, бачите, та віддайте ж. А сьогодні отака дрібнота. Опа. Ну, таку, звісно, ми відпускаємо. Ну що, друзі, на цій ноті я завершую свою риболовну сесію. Всім миру, щастя та здоров'я. Па-па, до нових зустрічей.